Вітаю всіх!
Вітаємо тебе.
Слава Ісусу Христу нашому! Зараз у нас продовжується зібрання, і ми дякуємо за таку чудову проповідь, яка у нас сьогодні була. Там згадувалися дуже важливі речі про хрест, про те, що треба слідувати за ним. І ви знаєте, я поробив собі такі щойно скріни цікаві цієї пісні, знаєте, знову серцем лину, Боже, я до тебе у тиші. Ти назвав мене дитям і простив усі гріхи. Цього дати світ не може і багатства всі земні, що здобув для нас на Голгофському хресті. Такі дуже чудові ці вірші, пісні, і вони нам кажуть про те, що Господь був на Голгофському хресті ради нас. От. І коли я готувався до цього, я роздумував над цим, знаєте, Господь мені нагадав деякі речі із мого колишнього життя. Хочу сказати, що всі так, ви вже мене так знаєте, більш-менш про те, як я вже був християнином, вже такою більш порядною, нормальною людиною, що вже мій розум, серце, мій образ життя, він змінювався. І ви вже мене так знаєте. Але, знаєте, Ісус мене знав іще тоді, коли я був в тому колишньому житті. Він мені про це нагадав. І кожен знає своє колишнє життя, те, яким він жив, як так сказати, до Ісуса Христа, цим грішним життям. І Господь мені це нагадав, знаєте, я познайомився з Ісусом Христом, відбуваючи покарання в місцях позбавлення волі, тобто за свої скоєні злочини. Тобто, да, я був злочинцем до Ісуса Христа, я чудив, і, знаєте, це так вийшло, що я був злочинцем, що моє виховання в тій сім'ї, в якій я ріс, знаєте, в цій православній сім'ї з своїми батьками, воно мене якби так не виховало, як потрібно було, щоб мене виховало. І тому, знаєте, всі мої ці життєві, як кажуть, того, що я навчився в житті, це було, знаєте, бажання багатства, да, але бажання багатства були різного роду гріха і зла. Ось, до Ісуса Христа це так було. І ось що бажання і цілі, вони з'являються тільки тоді, коли виникає потреба, знаєте, щось потребуєш. І в тому житті я потребував багато чого, але я не вмів цього брати як порядна людина, знаєте, заробляючи гроші, як це має бути, навчатися десь. Але я це робив другим, іншими способами, якими я навчився тоді в колишньому тому житті. І знаєте, що хочу сказати, що коли маєш бажання, цілі, ти йдеш за цим, ну, не завжди ти розумієш, що це правильно чи ні. Ну, я беру ту частину життя, коли я жив до Ісуса Христа. Я тільки вчився, будучи юнаком в цьому житті, і я не розумів, що це дуже погано. Якби розуміння воно то було, але, ну, типу, я, якби, знаєте, це було в моєму серці, знаєте, воно було, так сказати, знищене. Знищене те живе, що повинно бути в мені. І тому я жив тим грішним життям. І Господь мені це нагадав. І я записав, що зазвичай, типу, потребує людина в своєму житті. Людина потребує в своєму житті влаштуватися в житті, щоб у неї все було вдома. Там дім, сім'я, робота, гроші і так далі. І це все людські потреби, людські бажання. Хочу сказати, що будучи з батьками ще, будучи юнаком, я не відчував потреби думати про те, що їсти, що пити і де спати. Коли батьків не стало, я залишився сам і вирішував свої потреби, вдовольняючи свої бажання, і нічого я не вмів робити. Я, знаєте, хотів всього, і в мене не було документів, і йшов я по сліду гріха і зла. І я так ось згадав, що учні Ісуса Христа, коли вони ходили за Ісусом Христом, вони також не до кінця його розуміли, завжди, ну, неправильно розуміли Ісуса Христа в якихось випадках, і вони в нього часто запитували, коли Він їм розповідав притчі, і вони як навчилися жити тим життям, вони так і роздумували, як і ми всі інші до Ісуса Христа. І хочу нам нагадати розбійника на хресті, який попросив Ісуса Христа згадати його в царстві Ісуса. То розбійник відчув, знаєте, потребу тоді, і лише йому випала така нагода. Унікальна нагода, знаєте. І ось що я скажу, що тільки любов Бога створила неймовірне, чого ніхто в світі не зміг. І Ісус знищив в мені зло та виправдав мене, як і кожного із нас. На тому хресті Він це зробив. Ну, це скажу, що Я зрозумів те, що спасіння потрібно тільки тоді, коли ти зрозумієш, від чого тебе треба спасати. Коли ти зрозумієш, що тобі нужен Христос. І знаєте, що коли ти зрозумієш, від чого спасати, і тобі нужен Ісус. Ви знаєте, у мене дійсно була потреба, від чого мене спасати, від колишнього мого життя. І я почав з того, що я не завжди був християнином, для того, щоб я згадав, що я грішник. Якщо я грішник, то значить мені потрібен Ісус. І від цього життя мене врятував Ісус через смерть. Він, страждаючи на тому хресті Голгофи, виконував волю Божу ради мене і ради кожного із нас. Є такий вірш, ми всі його знаємо, із Ісая 53:5. От, я його зачитаю, цей уривок, п'ятий вірш. А він був поранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був. Кара на ньому була за наш мир, і ранами його ми ісцелилися. Хто визнає в ньому потребу, поставить за ціль, за бажання спастися і спасеться. Але спасіння можливо тільки через віру в Ісуса Христа, через жертву. Знаєте, і можливо комусь треба було зробити багато зусиль для цього, пройти якийсь життєвий шлях, щоб зрозуміти, що тобі потрібен Ісус для твого спасіння, для твого виправдання, для вічного життя, що тільки в Ісусі є справжнє життя через цю жертву. Для когось потрібен був один крок, для когось якесь одне слово, але це було нам всім потрібно. І, знаєте, я розповів свій приклад життя, щоб ми кожен побачив своє спасіння в жертві Ісуса Христа, де смерть. Це смерть гріха людини, що страждає від гріхів. Та воскресіння Ісуса Христа – це нове життя, коли не я живу, а живий Ісус в мені. Бо серцем вірую для праведності, а устами сповідую до спасіння, для спасіння.
Амінь.
Та щоб життя з'явилося, потрібно померти для гріха разом з Ісусом і залишити гріх, а потім ожити з Ним.
І я зачитаю уривок із послання до євреїв 10, з першого вірша по 10. Бо закон, маючи тінь майбутніх благ, не сам образ речей, не може ніколи одним і тим самим жертвами, що їх постійно приносять щороку, зробити досконалим тих, хто приходить. Інакше перестали б приносити їх, бо ті, що приносять жертви, раз очистивши, не мали б уже ніякої свідомості гріхів. Але в тих жертвах щороку відбувається нагадування про гріхи. Бо неможливо, щоб кров телят і козлів усувала гріхи. Хочу сказати, що кожен раз без Ісуса я тільки нагадував собі, що я маю проблему гріха в собі. Ось що це говорить мені, цей уривок. Тому Христос, входячи в світ, говорить: жертви й приношення ти не захотів, але тіло приготував мені. Все спалення й жертви за гріх не були тобі до вподоби. Тоді я сказав: ось іду, як у книзі написано про мене, виконати волю твою, Боже. Сказавши спершу, що ні жертви, ні приношення, ні все спалення, ні жертви за гріх, які приносяться за законом, ти не захотів і не вподобав. Знаєте, приносити жертви – це як робити щось для людей без любові. Або приходити до Бога без віри в Ісуса Христа. Потім 9-й вірш потім додає: ось іду виконати волю Твою, Боже. Він скасовує перше, щоб усунути друге. За цією волею освячені ми через одноразове принесене тіла Ісуса Христа. Знаєте, Ісус воскрес для мого оправдання, для життя вічного, щоб мене спасти. Щоб мене спасти, Він спочатку помер, а потім воскрес. І Ісусу довелось пройти цей шлях заради нас. І цей сок виноградної лози – це як символ крові, любові Ісуса Христа до нас всіх. І хліб – це як тіло Ісусова, Його страждання, що ми об'єднані вірою, щоб ми були об'єднані вірою, були в любові, церков'ю, тілом Ісусовим. Всі разом. На цьому ми перейдемо до вдячності молитви Ісуса Христа. Встанемо для...
Святий Боже, ми дякуємо Тобі за любов в жертві Ісуса Христа. Цей спомин, який додає нам сили і єднає нас в тіло нашого Господа Ісуса Христа. Ми дуже вдячні Тобі за Ісуса Христа, за весь шлях, яким Він ішов заради нас. Подолав смерть і воскрес для нашого виправдання, для того, щоб подарувати нам благодать і вічність з Тобою, Ісус. Слава Богові, в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Нам невідомі до кінця,
Нам невідомі до кінця,
великі замисли Творця,
великі замисли Творця,
але правицею Отця,
але правицею Отця є мій Ісус Спаситель.
Його слова діла життя,
Його слова діла життя,
закликали до каяття,
закликали до каяття,
і серцем відчуваю я,
і серцем відчуваю я,
що мій Ісус Спаситель.
Трон проміняв на грішний хрест, щоб кожен з нас із ним воскрес. Найбільше чудо і чудес, що мій Ісус Спаситель, Спаситель мій зі мною стежкою йде, надійний він буремний час мене несе, Спаситель мій зі мною стежкою йде, надійний він буремний.